Так, сьогодні маємо тестувати такий засіб. По-перше, хочу вам показати, дивіться, нова мочалочка, абсолютно суха. Трішки змочую її і роблю одне натискання. Ось наш засіб. Дивіться, як він піниться. Піни просто безліч. Це наш в даному випадку засіб для миття посуду професійний з ароматом оливи. Дуже приємний запах. Зараз візьмемо з вами кружку. Бачите, вона така мутна. О, малеча п'є. Камера, я думаю, передає. Зараз ми якраз її помиємо. Проводимо. Звичайно, намилюємо і сполоскуємо. Ох, і піни. Дивіться, як багато піни. З одного натискання. Гляньте. Дуже супер. Багато посуду можна перемити. Одне натискання і бачите, піна не закінчується. Аромат стоїть суперовий. Так? Ну, перевіряємо. Значить, ми помили нашу чашечку, споліскуємо її. Побачимо, як вона зараз буде виглядати. Має бути кришталевою, ну, то і перевіримо з вами. Чуєте, скрипить? Ага. Так, ну це я вже виполіскала її гарненько. Ну що, дивимося? Подивіться. Бачите, який блиск? Ви просто подивіться, який блиск. І вона скрипить, не лишає мильну плівку. Дуже якісний засіб для миття посуду. Вигідний, економний у використанні. Купуйте. І об'єм іде цілий літр.